Третій комплекс вправ для адаптивних атлетів. Зробіть якомога більше повторів за 5 раундів. Піднявши штангу на груди, присядьте з нею до паралелі з підлогою. Та піднімаючись, штовхніть штангу над головою. У кінцевій фазі руху ваше тіло має бути випрямлене. Виконуйте вправу обличчям до штанги. У нижній точці фіксації обов'язково торкайтеся стегнами та грудьми до підлоги. Виконуйте стрибок через штангу, відштовхуючись та приземляючись обома ногами. Виконуйте вправу, торкаючись підлоги руками за головою, а піднімаючись за своїми носками. Зверніть увагу, що під час виконання вправи ваші стопи мають стояти на підлозі, коліна зігнуті. Ігри героїв. Спортивні змагання для ветеранів.